Наступила осінь. От, вже вона скоро закінчується. І природа нам дає отакі безцінні плоди. От, у вигляді, дивіться, от гарбуз. Це сорт гітарка, я його сам вирощую, дуже він мені подобається. Мало насіння, і він отакий ось весь м'якоть солодка. От. І зараз взагалі багато яких фруктів є і на ринку, і люди вирощують, і в селі можна набрати. Це такі фрукти, як яблука, груші, от, гарбузики, різноманіття велике. От. Ну і що я хочу сказати. Багато хто опускає такий момент, як, припустимо, запікання їх. От взяти грушу, да? Груша буде комусь там важка на шлунок, не дуже вона засвоюється. А печена грушка, вона дуже-дуже гарно засвоюється. Так само гарбузик в печеному вигляді має корисні властивості. Яблучка виділяють пектини. От. І тому отако треба взяти петельню. Найлегше всі можуть зробити. Можна велику взяти, особливо з кришечкою, щоб була. І туди ви викладаєте все різноманіття, що дала нам природа восени. І робите собі дуже корисну страву. Отут у мене печуться яблучка, причому можна їх різні взяти. От. І такі невеличкі, які в такому вигляді, може б, ви і не їли, а в печеному з'їсте і цілком, навіть з кісточками, що дуже теж корисно. Отак трошки повирізали серединки. О, грушка. Грушу можна порізати, там, дивлячись, якої вона має розмір, на частинки. О. І гарбузик порізали там на шматочки. І оце все треба на петельню викласти, трошки додати водички і отако накрити кришечкою, щоб воно там на пару проходило і припікалося. Пережарювати не треба, як тільки м'якеньким стане, то можна вже знімати. Так само можна робити не на петельні, а можна робити і в духовку покласти їх. Може, ще буде корисніше. От, але не перепечіть їх. От, зберігаються в них всі мікроелементи. Може, якась частина вітамінів уходить, але зато з'являються корисніші елементи, такі як пектиди, дуже корисні для печінки. От, тому не Нехтуйте цим моментом, який дає природа, а робіть своє здоров'я та імунітет ще міцнішим. Бажаю всім здоров'я!